Добрий день, з вами канал Hdhdh Hdnx. Знімаємо но подано до нашої колекції таку складку сказати. Тут є Йосиф і Марія, а тут малесенький Ісусик і дві овечки. Вони всі в бльостках. Отакий от я вас покручу вам. Вони всі блистять, дуже гарно. Це є поповнення до нашої колекції. От така наша колекція. От в предыдущому відео у нас був обзор на такого ангелика. І сам такий фільм. А і додали до нашої колекції Йосиф і Марія маленький Ісусик. Нам попалось. Ми знайшли це в Києві на товарах. Ще я вам дещо не розповіла. Ціна була менше 20, ну, десь 20 гривень. Чекайте відео, будуть нові відео про нового, про нове. І дякую, до побачення. Вам був канал Hdhdh Hdnx.